А я хочу сказати, що у нас дуже хвилюються в залі е, артисти з нашого кліпу.
Усі.
Тому що не всі люди, що задіяні там, щодня стикаються з творчою професією. Не всі щодня так гарно е, читають речитатив, наче справжні репери. Тому е, я хочу сказати, з великим задоволенням привітати, ну, е, щонайменше трьох учасників цього кліпу із дебютом. І хочу їм оплески, тому що не кожного дня, а, а зараз з задоволенням дозвольте запросити їх на сцену. До вітального слова запрошується голова Менської районної ради Олександр Петрович Мисник. Виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації Валерій Миколайович Щукін. Ну і, звичайно, щоб танкістів було три, Віктор Миколайович Ємець. Третій цієї бойової машини. Аплодуємо таки. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, тридцять восьмий, пік популярності цієї мелодії.
Тетяна, Тетяна Олександрівна, ну, звичайно, танкістом я ще не був. Шановні меняни та гості, сьогодні ми в черговий раз з вами святкуємо цей чудовий ювілей такого класного нашого колективу, як Центр дитячої та юнацької творчості. За цей час дуже багато дітей відвідали цей заклад. І це радує і надихає на нові звершення. Я хотів би від депутатського корпусу Менської районної ради привітати цей колектив із ювілеєм, побажати нових творчих здобутків і сказати: позашкілля живе і буде жити. Це точно. Зі святом.
Тетяна Олександровна, я приєднуюсь до побажань. Вітаю вас, ваш колектив, ваших виконавців із цією такою почесною подією. Бажаю вам творчих злетів, щоб ваші вихованці долали ще вершини сцен і радували нас, глядачів. Дякую вам за роботу.
Шановні друзі, дуже <clears throat> приємно бути на сьогоднішньому святі. Я з великими почуттями хочу привітати весь чудовий колектив Центру дитячої та юнацької творчості, привітати керівника цього колективу з цим чудовим святом, тому що вісімдесят років – це дуже, дуже визначна дата. Багато поколінь були вихованцями цього чудового закладу, змінювались назви, але не змінювалась суть і призначення цього закладу. Це давати дітям радість, виховувати у дітей почуття прекрасного. Тож, шановні друзі, з святом вас, дорогі! Всього самого найкращого.
Але ж свято не буває без нагород, тому дозвольте нам теж вручити деякі нагороди.
Я тільки хотіла намікнути. Що я хочу сказати, що завжди відрадно. Ви не думайте, що тільки на свято, ви не думайте, що це для красного слівця. Я, по-перше, ви розумієте, що я хочу, щоб ви поаплодували саме цим трьом чоловікам в якості, ну скажіть, ну дуже гармонійно вони у кліпі, ну дуже гармонійно. Поаплодуйте, поаплодуйте. Так, тому ми вас теж вітаємо з дебютом і дай Боже, не останній кліп це зняти спільно з нами. Тому сьогодні вони мають для нас, звичайно, і нагороди, привітання для кращих із кращих вихованців, для кращих педагогів і для кращих батьків. З якої грамоти ми розпочнемо? З наших грамот. Значить, почесною грамотою Менської районної ради нагороджується родина Бутенків Іван Олексійович та Світлана Леонідівна, представники батьківського загалу, за активну життєву позицію, підтримку талановитих дітей та з нагоди вісімдесятиріччя створення нашого закладу. Прекрасна родина! Родина, без якої дуже важко було нам в деяких моментах. Олеся Петрович, ви так ставали, то за мною родину не видно. Почесною грамотою нагороджується Вероніка Єфіменко і Москалець Ірина, вихованки спортивно-циркового гуртка, вихованки колективу «Фієста» за значні здобутки у цирковому мистецтві та з нагоди ювілею оплески. Це наші зірочки. Ну і, звичайно, аплодуємо, Аплодуємо. Світлана, не нервничайте. Аплодуємо, бо Світлана Леонідовна щось нервується. Запрошуємо вас в зал. Там же ж ви знаєте, що до грамоти там як положено. Положено. Що я хочу сказати, Олександр Петрович, видите, то я все комплексую, що вас за мною тепер не. Я знаю, що є ще сюрприз, е, е, почесна грамота, від кого Олександр Петрович уже сам розкаже, то він мені не довірив. І подяки. Так.
Почесною грамотою нагороджується Чернігівської обласної ради, нагороджується Ципа Анжела Вячеславовна за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди вісімдесятиріччя від дня заснування комунального позашкільного навчального закладу Менський районний центр дитячої та юнацької творчості Менської районної ради, голова обласної ради Ігор Станіславович Давенко.
Грамота з нагрудним знаком. І квіти, і квіти, до квіточки, квіти, квіти нашій Анжелі Вячеславівні. Так, ну вам тепер легше стоять, Олександр Петрович, а треба Валерія Миколайовича пожаліть. Тому почесні грамоти Менської районної державної адміністрації, якими нагороджується Інна Михайлівна Дубницька, керівник гуртків Центру творчості, за сумлінну творчу працю, особистий внесок у розвиток позашкільної освіти в районі. Оплески – це один з кращих педагогів нашого Центру творчості. У неї просто золоті руки. І головне вміння передати це іншим. Почесною грамотою Менської районної державної адміністрації нагороджується Сергій Васильович Остапенко, спонсор нашого закладу за активну життєву позицію, підтримку талановитих і творчих дітей. Оплески, але грамоту прийму я. Нагороджується, нагороджуються вихованки сувенірного гуртка Анастасія Адрух і Ольга Крамаренко за значні здобутки у декоративно-прикладному мистецтві, творчість і політ фантазії та з нагоди ювілею нашого закладу. Це дівчата, за плечима яких перемоги у багатьох районних, обласних і всеукраїнських виставках.
Так. Озвучуйте самі, Валерій Миколайович, не все мені довіряють.
Почесною грамотою обласної державної адміністрації нагороджується Руденко Тетяна Олександрівна за сумлінну працю в ім'я Незалежної України, голова обласної державної адміністрації Валерій Куліч.
Ну і ще один у нас подарунок, спільний подарунок районної ради і райдержадміністрації. Це сертифікат з нагоди вісімдесятиріччя створення закладу на ремонт фасаду приміщення Менського районного центру дитячої та юнацької творчості.
Так, подарунок.
Дозволили вписати будь-яку суму.
Так, шановні друзі, ну, як завжди годиться, приходимо ми на свято, на день народження. Відділ освіти не міг стояти осторонь і дарує сертифікат на невеличку суму, але вона стане в нагоді. Святом!
Я думаю, що щирими оплесками ми проводимо вас знов на сцену. Зі сцени.
Нерушимой крепкою семьей. Три танкиста, три веселых друга, экипаж машины боевой.